Запрошую вас, брати і сестри, з єгипетської неволі як визволення з рабства. Так фактично шлях від Єгипту до обіцяної землі – це був шлях визволення, це була духовна боротьба. І можна припустити, чи навіть з впевненістю сказати, що єврейський народ вийшов з єгипетської землі, вийшов фізично, але ментально, здається, і в релігійному сенсі залишився ще там. Сьогодні дуже гарно можемо побачити, як Мойсей сходить з гори з таблицями, написаними Богом, таблиці закону, таблиці 10 Божих заповідей. Тобто сам Бог сходить до ізраїльського народу своєю присутністю, найдорогоціннішим, що він хоче дати людині на шляху визволення з рабства. І наближення Бога до ізраїльського народу має свою кульмінацію в тому, що виявляється гріх. Завжди так є, коли людина знаходиться далеко від Господа Бога, коли поринає в гріхи, то вона навіть не зауважує, що вона грішить, що є якась проблема, що над чимось треба працювати, що треба визволятися. Натомість, коли Бог наближається до людини, коли сходить до неї, коли їй об'являється, коли об'являє свій закон, коли говорить свої заповіді, коли дає свідчення і обіцянки союзу з людиною, то тоді людина бачить: ого, нічого собі, скільки в мене багато різного неладу, треба мені щось робити з цим, треба мені змінитися. І так сталося, Мойсей, сходячи з гори з скрижалями завіту до ізраїльського народу, бачить, що вони попали чи повернулися ментально, духовно, релігійно повернулися до тих обрядів, до того ідолопоклонства, яким вони жили ще в єгипетській землі, створили собі золотого тельця, кумира і давай йому поклонятися. І як знак такої ревності за Господа Бога Мойсей розбиває ці скрижалі з огляду на те, що Божа присутність, там, де є гріх, Божа присутність нищиться, вона подекуди зникає. Ось така таємниця людського життя, шляху визволення, що під час шляху визволення завжди є ця боротьба між добром і злом. Завжди там, де Бог наближається до людини, виявляється людський гріх. Сьогодні Цей спомин, який ми відзначаємо, святого Ігнатія Лойоли, який написав відомі на весь світ в історії духовності духовні вправи, варто почерпнути з його спадщини духовної для того, щоб навчитися нам боротися проти зла і гріха. Будучи в семінарії вихователем, викладачем, часом я працюю з семінаристами над якимись науковими темами, науковими працями, які потім увінчуються магістерським екзаменом. І ось, працюючи вже тепер з отцем Ігорем Шкляруком над духовними вправами, вибрав він перший тиждень цих духовних вправ. І виявляється, що перший тиждень, зрозуміло, він побудований на тому, щоб боротися зі злом, шлях визволення. Так як знаємо з історії духовності, що майже всі типи духовності, чи то ігнаціанська, чи то кармелітанська, бенедиктинська, дуже багато підкреслюють, що шлях людини, він поділяється на три таких дороги: шлях очищення, дорога очищення, дорога просвітлення і дорога з'єднання з Богом. Отож завжди починається наближення до Бога і визволення завжди з цієї дороги очищення. І святий Ігнатій Лойола, будучи також воїном, він цю тактику, чи цю боротьбу, якої він досвідчив, він це переніс на духовне життя. І коли мова йде про духовну боротьбу, то святий Ігнатій Лойола говорить, що диявол, він намагається спокусити людину будь-яким чином. Яким же? І так Ігнатій Лойола знайшов три таких образи. Перший образ, чи перший спосіб, яким Ігнатій Лойола, яким диявол хоче спокусити людину, Ігнатій Лойола називає так дуже цікаво облеслива чи капризна жінка. Тобто диявол хоче за будь-яку ціну маніпулювати нашим простором. Входячи зі своїми спокусами, він вимагає: роби те чи роби інше. І протидією для цієї спокуси це є така радикальність і рішучість. Тобто не можна зволікати. Якщо ми будемо думати, роздумувати, то тоді диявол дуже швидко заволодіє нашим духовним простором і нас знищить. Тому коли з'являються спокуси, якісь перші спокуси, не можемо з ними провадити якийсь діалог. Треба радикально, рішуче, відразу, в перший момент, в першу секунду сказати: досить, геть звідси, іди, Не хочу тебе бачити, і повертатися до Господа Бога. Дійсно, от дуже багато такого зла і дуже багато нещасть, кривди духовної в житті людей, тоді, коли вони починають дискутувати, так як Єва в раю, а добре, а принадне на вигляд, а так би хотілося. От коли людина починає такі собі, скажімо, витягує палець, то диявол вхоплює за руку і затягує людину в прірву зла і гріха, в ідолопоклонство, і тоді розбиваються скрижалі завіту. Другий образ, яким послуговується святий Ігнатій для показання тактики диявола, щоб знищити людину, це є образ брехуна. Тобто, коли диявол вже спокусив людину і вже, можливо, трапилось якийсь гріх, якийсь вчинок, поганий вчинок, злий вчинок, то тоді диявол намагається вмовити людині, що ага, тепер ти згрішив, значить, ти повинен з цим ховатися. Дивись, як ти посмів, це великий сором, велика ганьба для тебе. Ти нікому не повинен цього розказувати, ти закривайся в собі, ти повинен ховатися з цим гріхом. Ну як це ти з ним появишся? Всі тепер на тебе будуть дивитися як на когось такого іншого. І знову ця тактика дуже багато шкоди зробить людині, якщо дійсно людина починає слухатися. Знаємо з досвіду і так бачимо, що часто людина, котра попадає в якісь вади, в якісь налоги, то вона так ізолюється від спільноти, вона якось зникає, перестає спілкуватися, перестає телефонувати, не відповідає на дзвінки, десь зникає, живе своїм життям. Тому протидією проти цієї спокуси, згідно духовних вправ святого Ігнатія, це є вихід на світло. Тобто перемогти оцей сором, перемогти цю брехню диявола, який намагається обманути нас і ізолювати від спільноти, від доброго, перемогти це і вийти на світло. Тобто дуже важливо в житті мати сповідника, тобто негайно йти до сповіді, як хтось вчинив великий, важкий гріх, мати духовного керівника, добрих друзів, з якими можна було б поговорити, сказати про ті спокуси або вчинені гріхи, які трапилися. Адже ми теж дуже часто розуміємо, що гріх так тяжить нам, ми дійсно відчуваємо себе пригніченими аж до землі. А як тільки посповідаємося, як тільки приступимо до сповіді, то світло проливається і як нам не тільки радісно, а й легко, і ми дуже добре розуміємо, що нам тепер треба робити. Навіть не завжди потрібно дочекатися чи Що сповідник нам скаже, ми вже виявляючи це, розповідаючи йому про свою проблему чи про свої труднощі, свої вади і свої гріхи, ми вже знаємо, що нам треба робити, дуже чітко бачимо. Тобто світло приходить до нашого життя, і ми розуміємо, куди нам треба рухатися, які кроки нам треба зробити. І третій спосіб такої тактики, диявольської тактики, це вже тактика полководця, який бере в облогу духовний замок людини. Тобто, якщо дияволу не вдалося облесливими словами, спокусами знищити людину, чи цією брехнею ізоляції, то тоді він оточує людину з усіх сторін і використовує усі свої можливості для того, щоб знищити. Так, згідно біблійного такого образу, що диявол, як лев рикаючий, кружить навколо нас, щоб нас знищити. І диявол, як полководець, починає досліджувати мури нашого духовного замку, стукати, дивитися, де там вже якісь кирпичі, чи де матеріал такий податний, і починає туди посилати свої сили, свою стратегію, починає бити туди чим дужче, щоб зробити пролом в стіні нашого духовного життя і щоб могти заволодіти нашим духовним замком. Це наші вади, дуже часто наші вади чи наші схильності якісь, можливо, наші інстинкти, вони дозволяють і дияволові маніпулювати нас. Там крихка стіна чи слабка сторона наша, і він використовує, чи то хтось, наприклад, має проблеми з молитвою, не хоче, не любить молитися, чи проблеми з вірністю, чи будь-якого іншого виду, чи якась ігроманія, чи алкоголізм, і диявол, ага, в тебе тут слабке місце, і він завжди товче туди, аж поки не завалиться весь замок наш. Яка є протидія цьому, що говорить, пропонує нам святий Ігнатій? Протидією є вірність і свідомість того, що Бог не дозволить дияволові спокушувати нас понад нашу силу, понад те, що ми можемо витримати. Тобто Бог сильніший за диявола. І саме в цьому моменті варто нам сьогодні перейти до Євангелія, яке говорить про динамізм Божого Царства. Цих неймовірних два образи Божого Царства – це зерно гірчиці і закваска. Дійсно, ну зараз ми вже знаємо, дослідження кажуть, що зерно гірчиці не найменше найменше, є ще найменші, але саме контраст зерна і остаточного результату, тобто дерева, саме цей такий контраст величезний, що дуже, дуже маленький у порівнянні з цим великим деревом, це зерно гірчиці, показує, наскільки Боже Царство є динамічним у своєму розвитку.
Ілюзія, яку нам диявол намагається накинути, полягає в тому, що він каже: о, ти слабкий, ти нічого не можеш, ти от це немічне, як це зернятко, нічого в тебе не получиться, ти все одно мусиш здатися, і я тебе візьму в полон і знищу найдорогоцінніше, що ти маєш. А Господь намагається нас переконати постійно, що ні, це неправда. Так, ти, можливо, маленький, можливо, ти в очах світу, в очах диявола чи в своїх власних очах, можливо, ти дійсно і не озброєний, і не маєш великої такої сили. Але те, що в тобі є всередині, те, що я тобі дав, це Царство Небесне, яке в тобі защепив, ця зернинка Божого Царства, яка є в тобі, вона має такий динамізм, таку потугу, що вона може перерости і стати великим деревом, що своїм гіллям сягає неба, тобто птахи небесні прилітають і гніздяться в ньому. Тобто, незважаючи на те, що ти малий і слабкий, ти здатний подолати диявола і будь-які спокуси. Ну і порівняння притча про закваску, що закваску жінка поміщає до борошна, і потім вона собі діє, і все борошно потім вкисається і виходить добрий хліб. Господь в сьогоднішній Євангелії намагається втішити нас і переконати, що та боротьба, визволення, шлях визволення, який ми провадимо, це шлях, який для нас має бути успішним, може бути успішним. Тобто ми не приречені на те, щоб падати жертвою диявольських маніпуляцій і спокус. Ми не приречені на те, щоб падати в ідолопоклонство. Ми маємо відповідну силу і потугу Божого Царства, щоб подолати будь-якого диявола, щоб подолати будь-які спокуси. Адже ми розуміємо, що скрижалі завіту, які були кам'яними, які Господь написав з обох сторін, тепер в Новому Завіті це скрижалі, які Господь пише в нашому серці, в нашому розумі, в нашій особистості, і вони вже є свідоцтвом Нового Завіту, Нового закону, який є значно сильніший. Дорогі брати і сестри, дійсно цей час боротьби за нашу волю і незалежність, які ми провадимо в нашій батьківщині вже понад рік, вчить нас, що нам не можна здаватися.
Бо якби ми підняли руки, то вже давно би нас знищили. Так само і в духовному житті. Не можна піддаватися, не можна здаватися дияволу. Необхідно боротися. І дійсно ми маємо необхідні засоби. Бог постійно доставляє нам необхідні засоби для того, щоб подолати зло, подолати спокуси, і щоб стати переможцем, і щоб наша доля, щоб наше життя, воно дійсно було призначеним до неба. Амінь.
Богу дяка.